Дарія Корній. Казка про воду. В одному маленькому блакитному струмочку жила цікава краплинка води на ім'я Плюха. Вже одне тільки ім'я говорить про те, чим вона полюбляла забавлятися. Разом із своїми подругами-краплинками вона весело проводила час у ставку, без кінця розганяючись та навипередки плюхаючись у воду. Але одного разу нашу краплинку води розібрала цікавість. Вона собі подумала, а що ж там відбувається за межами мого ставка? Мабуть, потрібно піти та й все перевірити. Виплигнула плюха зі ставка та й подалася у мандри. Але вона була настільки маленькою, що пробиратися через траву та кущі для неї було зовсім нелегко. Помітив це вітер, який прогулювався неподалік, і звернувся до неї. Краплинко, звідки ти і куди мандруєш? Мене звати Плюха. Я залишила свій ставок, щоб побачити, що відбувається за його межами. А хіба тобі у твоєму ставку було погано? Та ні, не погано. Там у мене є хороші друзі. Але я подумала, що від мене там ніякої користі, адже я така маленька і непомітна. Тому мені хочеться побачити, що робиться у світі, і чи я можу якусь користь принести. А хочеш, я тобі допоможу? А як? Є у мене одна ідея. Тієї ж миті вітер підхопив крихітку і поніс її високо-високо. Вона могла побачити високі гори, величні дерева, квітучі поля і сади. А потім вітер промовив до неї. А тепер дивися, бачиш он той величезний океан води? У ньому живе багато великих риб, а також плавають кораблі. Але цей океан складається з малесеньких краплинок води, таких, як ти.
Цікаво, задумано і водночас з захопленням сказала Плюха. Виходить, що якщо таких, як я, багато, то разом ми велика сила? Звичайно, посміхнувся вітер, і кожен із вас разом здатні на щось величне та могутнє. Після цього вітер повернув Плюху до її рідного ставка. Вона розказала подругам про свою цікаву подорож і про те, чого навчив її вітер. Тепер кожна із краплинок почала відчувати себе важливою і корисною.